Про свято Вознесіння Господня. Господь піднявся на небо, вознісся, залишивши своїх учнів, тому що достатньо їм розповів, показав, продемонстрував, навчив, передав. Достатньо тих інструментів, різних порад, лайфхаків, месенджів, ну кому як зручно. Тобто всього того, що необхідно для життя людині тут на землі і для того, щоб життя людини продовжилося у вічності, у єднанні з Богом. Так от Господь достатньо передав і залишив своїх учнів. Про те, які це інструменти, ми дізнаємося зі Святого Письма, зі Слова Божого. І насправді, якщо цьому приділяти увагу, то ми бачимо дуже важливих порад, настанов, запит яких у нас виникає в процесі життя, і відповідь ми вже знаходимо від Бога, тому що вона, ця відповідь, вже давно прозвучала і вона є. Більше про ці інструменти, про деякі з них ми будемо говорити на курсі «Підтримай себе» найближчими днями. Хто бажає долучитися, можна приєднатися, там внизу під відео буде опис. Бажаю всім гарного настрою, гарного свята, щоб ми з вами привідкривали для себе Бога, щоб ми не боялись довіряти Йому і завдяки тому, що ми маємо в єднанні з Богом, йшли сміливо вперед, долали будь-які перешкоди, перемагали будь-яке зло і наповнювали наше життя позитивними сенсами.